Віталій Баталій Шахів грає проти Камбіт Гутен. Норвегія, рейтинг тисяча сімсот двадцять п'ять. Норвезький захист. Так, суперник атакує нас пішаками, ми їх зараз будемо підривати. Так. Можна взагалі поміняти слона, з'їсти зараз. Або він нам сам його віддасть. Трубаємо. Стратегічно. Але тактично ні. Тактично я можу ще десять разів помилитись. Так, ну а візьмемо, відкриємо лінію якусь. Давимо на пішака. Так, він буде бити конями, да, тут? Чи пішаком? Конями я просто можу і не бити тут. Чи так зіграти? Чи так? Так, ну його ідея ясна. Він хоче забрати тут. А ми не хочемо мінятись так просто. Ми взагалі мінятись не хочемо. Але він же ж точно буде в ендшпіль йти, да? Ну, нехай, окей. Ендшпіль до ендшпіль. Пішакова структура у мене краще, у нього пішачки видвинулись. Що буде якийсь хід Е шість, мабуть, у нього. Ні, не міняється. Ну, окей.
Угу. Так, десь буде зараз пішечками йти, да, вперед. Окей. Давай. Ми зараз зіграємо еф чотири. Пішечки ставимо на чорне, на чорні поля, щоб тут слоника трошечки по, позаважати йому тут. Туру одну бажано розміняти. Білим полям якось це поблокувати. Якось.
Так. Ну, суперника прослаблені білі поля, він пішов атакувати. Окей. З'їсти пішачка. Можна. Можна дати так, а він так, да? А, чи він ферзя зараз ні, так пішов. Якщо сюди я піду, він кудись так. Добре, давай забрав. Так. Тоді шах, він, мабуть, хоче. Ні, що він хоче, не знаю. Пішачка захистив. Давай так. Ну-ка, якщо я зіграв еф три на короля. Не даю йому ніякі на шахи. Хоча тут шахів, мабуть, і не було в нього. Мабуть, і не було. Це такий жарт. Це такий мат. Так, до останнього грає. Ну, син Хікару Накамури, мабуть. З Норвегії. Так, шістдесят один на сімдесят п'ять. Точність. Можна було з'їсти. Ну, тут уже велика перевага чорних, тому що пішечки дуже далеко видвинулись. Два слони. Пішечки без підтримки, їх просто підривають, фігурами нападаємо і знищуємо. Так. Весь центр просто розбили йому. Він пожертвував якість, але, мабуть, тут компенсація така ледь помітна. Просто все потихенечку посипалось. Ну, тут <laughs> фігури повіддавав.